Ми повернулися, програма «В об'єктиві». Говоримо про українську націю, історію її боротьби і спадковості. Говоримо тут і про гени, і про е, патріотизм. <laughs> Так у нас усі теми перемішались, але спробуємо. У нас новий гість, нагадую ще раз, з нами залишається Галина Макух, генетик, доктор біологічних наук. З нами представник українського козацтва Іван Юринець, отаман Прикарпатської Січі. І також долучився до розмови Микола Посівнич, історик, громадський діяч, кандидат історичних наук. Раді вітати вас, дякуємо, що ви завітали. Допоможіть нам розібратись. Ми тут кажемо, що на території України присутні декілька генотипів, так правильно? сорок відсотків це арійці і там по декілька відсотків, як ми говорили, пані Галина, щоб я правильно?
Ну так, він умовно названий цей генотип, так, бо він називається насправді генетично ер один а один, сорок п'ять відсотків. Так і вважають, що це, можливо, це є арійський генотип, тому що за його походженням. Також є присутні є порядку двадцять відсотків, це є нащадки трипільців, також є порядку дев'ять відсотків, це нащадки варягів, так звана гаплогрупа Н. Група Е один з високою частотою, яка поширена є в таких прадавніх африканських народів, у нас порядку сім з половиною відсотків, є нащадки кельтів приблизно сім з половиною, шість, шість, шість відсотків, а також є е, значна частина, ще є інші гаплогрупи і м, нащадки семітських народів, тобто група G, це G, джі один і джі два, тобто і е, багато в нас з єврейським корінням.
І я хочу, щоб ви в історичному контексті це прокоментували, яким чином різні територіальні групи представлені на території України.
Територія сучасної України завжди була театром бойових дій і пересели, і завжди були переселення народів. Велике переселення, мале переселення, великий льодовиковий період, малий льодовиковий період. Тобто більш питомі території, які були постійно заселені, це було наша Західна Україна, північ за ніякими межами. І якщо подивитися електоральну карту України, як проходять вибори, і ми бачимо чітку межу, де українці перемагають на генетичному рівні, а де є отой дике поле, степ, який не був заселений, і де, а де була колонізація цих земель за останні двісті-триста років.
Де українці, а де? Назвіть нам.
Ну, ви бачите, які області? Південь, схід. Тобто, де перемагає партія регіонів, це дике поле. Де перемагають національно-демократичні партії, це є питомо українські на генетичному рівні, де українці були постійно. Чи це були іранці, індоіранські племена, чи це були трипільські культури, чи це...
На хвилинку зупиніться, хочу почути думку козака і з цього приводу коротеньку ремарку і думку генетика.
Ну, як вам пояснити? На мою думку, воля.
Це то, що не можна нічим замінити. Не йшли.
Ну, це якраз на генному рівні ви маєте на увазі.
Да-да, це, це гени. Це зовнішній фактор, на мою думку, він дуже мало має вплив на це. Воля,
Яка генно передалась?
хочеться, та, генно передається на цей. Розумієте, от ми всі зі шкільних підручників ми знаємо триста спартанців. Рідко хто з нас, навіть мої діти, вони рідко знають, що було триста дітей під Крутами. Це, це набагато, це кращий подвиг, на мою думку, чим, це, чим то, що триста спартанців. Це воля. Це то, що не віднімеш в людини.
Дякую, пані Галина.
Я кажу, як не залишаюся на таких принципах академічної науки і говорю знову ж таки тільки про генетичне, те, що доведено, де є генетичні особливості, які визначаються гаплогрупами, гаплотипами, і дуже важко від, від того, що є на Д Н К послідовності, перейти до волі.
Ну, ви згідні з думкою, так як ми чітко розділили, що там, де підтримують одних, там є ті групи, там, де інших, <laughs> інші групи.
Ну, на, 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 насправді в центральній Україні і, власне, в причорноморських степах і, і є велич, вис, ну, висока кількість серед тих, хто є вихідці з тих, е, висока кількість е, тих е, представників гаплотипу, який вже кажу, ер один а один, який є представником, вважається того арійського гаплотипу, навіть чи нащадки скіфів. Вони є пошир... він є високо розповсюджений і в західній частині Росії. І в Білорусі він розповсюджений. Тому е, тут швидше зараз я би так, ну, електоральні уподобання з генотипом так напряму не пов'язувала.
Ага, ви не, ви не зв'язуєте.
Не пов'язувала.
Ну, тут я би напряму пов'язував, бо е, ми маємо е, не тільки на генному рівні е, всі психотипи чи етапи формування діяльності зосереджені навпаки.
Продовжую.
От українська нація з одного боку є досить стара нація, а з іншого є досить молода. Е, і це є дуже перспектива, бо багато в нашій історії, що Київ, Печерські пагорби – це є другий Єрусалим. Москва себе позиціонує як імперська третій Рим, а українці позиціонують себе як духовний центр, духовний центр е, буття, діяльності і психотипи, генетика тут дуже грає роль. Бо якщо ми не бачимо от методи діяльності, коли е, на Болотну площу виходить п'ятдесят тисяч, то всі ОМОН, всі втікають. Коли у нас виходить ОМОН, всі українці збігаються навпаки. От ментальна риса, чому так? Чому росіяни втікають, боячись влади, а українці навпаки, це є стимул, які люди виходять. І всі російські політтехнологи не можуть зрозуміти, чому хахли зневажливо збігаються, а кацапи втікають. Тому от, от, а це дуже пояснюється тим, бо е, Україна була поле битви завжди. Це тут чому українці е, при всіх владах і умовах виживають. Ніхто не задає себе питання, яких ми би складних умовах не були, українці завжди виживають протягом тисячостолітньої історії. Коди, символи, вишиванка, червоно-чорні кольори – це не є ідея чи правого сектора, чи козацька, це є дуже стара Ми навіть самі не знаємо, звідки оці символи національні на підсвідомому рівні випливають. І тому е, тут говорили багато за козацтво. Козацтво є з одного такий самий міф, як про триста спартанців. <laughs> Тому е, козацький міф є дуже міфологізований, так само, як ми можемо через триста років говорити про правий сектор. Усі ті проблеми, от як правий сектор, бо такі самі були і козаки. А якщо е, по нас треба дійсно казати, якого ми козацького роду, і що козаки робили, що діяли, і які були чи позитиви, чи негативи. От зараз як оцінювати діяльність правого сектору. Чи це позитивний був їхні виступи деякі, чи негативні?
Ми мусимо запитатись думки Івана Юринця з цього приводу, отаман Прикарпатської Січі, пане Іване.
Ви розумієте, не було б козацтва, не було б тої іскорки на цей.
Апелюйте якимось чином.
Чоловіку сімдесят чотири роки, він на Майдані чотири місяці. Ви розумієте, що таке? Це, це от так само і брати, допустимо, це козацтво. Людина з радістю гинула, вона не гинула за щось, вона гинула за ідею. Ви зрозумієте правильно, в першу чергу це була церква, честь і громада. Це то, це, це тих три кита, на чому тримається завжди. Якщо б в нас на сьогодні була одна, один, одна єдина церква, держава була б набагато сильніша. Це, це безперечно. Так, так само козаки – це та рушійна сила, яка, яка завжди буде давала. Розумієте? На мою думку, це навіть краще козацтво, чим були римські легіони. Це сильніша армія. Де Голль недаром говорив, мав би я таку армію, я би світ завоював.
Ну, тут ви трошки не так, я би говорив, що ми повстанського роду, бо всі методики, тактики козаки були на своєму часі сто-двісті років добре. Але пізніше оці отаманщина, козацький дух, вольниця, він з одного боку мав дуже позитиви багато.
Гаразд, давайте
Це просто, це як наслідки. Це як
Так, це як
<laughs> програму про...
наслідки.
І тому, от тому е, я хотів би завершити е, про генотипи, ментальність і інші такі архетипи.
Так, давайте трішки відмежуємось від козацтва чи від певних інших структур.
Ні, ні, але от, от тому, що українці мають позитиви, великі позитиви, і як їх можна використати. Бо е, ті ж поляки, євреї, вони мають багато негативу, а наше основне завдання, що ми весь той негатив, який українці мають, перевести в позитив. І тому от коли мінус-мінус дає плюс. І оці всі мінуси українців сорок п'ять мільйонів дати на плюс, і одно рецепт є, що тут, як говорив наш колега, козацького духу, повстанського роду, інші до об'єднання і формування е, дійсно громади.
У вас є якийсь рецепт?
Бо всі, як говорять, моя хата з краю, а пан продовжить далі, яка пословиця є.
Він козак.
Ні, ну не
Ні, от, от, от козаки, от,
Козаки такого не знають.
козаки не знають такого слова, моя хата, ну, козаки знають одне єдине слово, іду на бій.
от, от, та, от, далі, да, ні, от, але от бачите, яке наше козацтво, не вчуть історію.
Ну, це, ну.
Бо, я кажу, було за батька Хмеля таке гасло «Моя хата з краю». Ми всі ці пам'ятаємо українці. Але друге, ми забули завжди в історії, наша національна пам'ять є така, що ми би відрубають нам окупанти, ми не маємо власної історії нашої. А друге було прислів'я дуже гарне. Е, моя хата з краю, кома, першим ворога зустрічаю. Тобто, коли за козацький символ був такий е, метод вовчої зграї, тобто, коли перша хата чи перший той, вона падає, але дає е, змогу е, іншим хатам, наприклад, підготуватися до бою і дати відпір. І в козаків, е, то, що в нас принцип байстрюка в історії, коли чому козаки не було сиріт. І як в вовках, вовчій зграї не було сиріт. Українці оце є е, таке ментальне, те, що брали на виховання дітей.
Гаразд. Запитання в мене можна?
От тому оці позитиви повинні бути.
Я зрозуміла, я вже декілька разів почула думку, що українці обороняються, захищаються, тримаються. Тобто завжди, якщо є наступ, яким чином перебудувати ту ментальність на генному рівні, що потрібно для того, щоб, ну, ми, скажімо так, навпаки, будували таку країну, яка не потребує захищатись і ніхто не спробує вдиратись, щоб в нас не було приводу захищатись.
Ну,
Що потрібно?
Я
Можна, історик зараз, ви обов'язково свою думку скажете, пані Галина, як генетик, що потрібно, ну, на що можливо звертати увагу, яким чином, не знаю, виховувати ментально?
Я як ну, генетик вважаю, що перше, щоб до кінця, ну, про козаків, що можна було би перше, щоб ми, ну, вивчили дійсно то генетичні основи от наших козаків, тому що насправді набагато є невивченого. То дослідити дійсно з різних регіонів, порівняти, порівняти ті, хто є в козацтві, чи дійсно є там якась така особливість, можна започаткувати таку базу, бо така є, ну, наприклад, для кожної людини можна зробити таке своє походження, от що він належить до там гаплотипу там ер один чи а один і так далі. І, наприклад, серед козаків у нас буде такий поширений гаплотип. Це одне. Друге, як змінити? Значить, це гени, це те, що ми успадкували з покоління в покоління, особливо, якщо говорити гени не окремої людини, а гени тих народів, які населюють ту територію, це те, що ми маємо, це те, що нам вже є дано. На них можна хіба шкідливо впливати, якщо високі дози радіації, оце викликати будуть мутації. А позитивно ми вже їх успадкували, вони вже в нас є. Але я кажу, результат, те, що ми спостерігаємо, це є результат дії генів і зовнішніх чинників. Тобто ми можемо змінювати ті зовнішні чинники, змінювати, впливати соціально, виховні якісь моменти, Просвітницька діяльність, тобто це ми можемо змінювати.
Але ми можемо за допомогою зовнішніх...
А те, що ми успадкували в генах, те, що в нас є багато-багато років в історії, ми, ми це маємо прийняти і вважати, що це в нас є.
Скільки часу треба, скільки століть, десятиліть треба для того, щоб оце ментальне трішки прикрило щось негативне на генному рівні?
Я не вважаю, що в нас є щось таке негативне на генному рівні, що, що, що ми маємо прикривати.
Ну, все-таки є, ну всюди є.
Кожна нація має якісь свої особливості. Я думаю, що ми перше маємо прийняти себе і поважати себе. Оце перше. Не, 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 нема в нас чогось поганого, нема в нас чогось не такого. В нас є добре, в нас є багато таких чинників, я кажу, ми є більш резистентні до тої хвороби, в нас є там висока частота отого генотипу арійського, який шукав ніби Гітлер, вважав, що це дуже добре. А в нас воно є висока частота, в нас сорок п'ять відсотків, але в нас навіть про це не знають. Тобто люди вважають себе часом оцей комплекс меншовартості, я знову ж таки я буду говорити, що він є все-таки зовнішнім чинником. Історія, тобто історики, дізнаватися, щоб ми знали більше історію свою. А на генному рівні, на генетичному рівні з українською нацією, тобто, що стосується, така, як вона є, і, на жаль, ну, навіть якби ми дуже хотіли, нічого не зміниться, але все там є в порядку.
Гаразд, історично так складається, що ми змушені інколи оборонятись, і ми, як не крути, але ми говоримо, що є патріотизм, є дух до боротьби. Е, хто до цього спонукає, як історично, я хочу почути, е, це відбувається?
Ну, Україна завжди є на грані двох світів. Добра і зла, якщо так в загальному е, говорити, між Сходом і Заходом.
Просто простіше.
Тобто е, Україна має найбільше багатство та чорнозем. І от та хліборобська ментальність, чому хлібороби ніколи не були завойовниками. От тому нас завжди ми піддатливі на завоювання і на е, оборону, бо хлібороб завжди е, приречений бути на місці. Чому нас революції завжди йдуть в зиму, в зимі? Ну, не можна зробити було в серпні, вересні, коли тепло, коли зручно.
Коли тепло, зручно.
Ну, Ну, треба було робити в дві тисячі четвертому році. Отак на ментальному рівні от закладені оці інші. Коли, чому завершили вже революцію? Ну, потреба сіяти, робити більшість козаків.
Ну, тут не в тому справа. Знаєте, кажуть, що влада продумує, коли навіть робити такі вчинки, якщо можуть бути революційні дії, що це роблять зимою, так певні заяви влада робить.
Ні, до тому... Ні, але... Але... Ні, але це... Ну, в нас в історії завжди так, вибачте, так завжди чомусь влада робить на... Вони такі самі мають генотип. Тому мислення і інших. З іншого боку, є велика проблема в українців, це є проблема виживання. Завжди е, в нас мислення є жіноче. Тому Україна, назва є ментальність жіноча, мислення жіноче. У нас нема мускулінного мислення, тобто того козацького, що кидали жінку, кидали, йшли в ліси, йшли в повстанські загони, і не було проблема в тому, щоб не дати і не зробити. На жаль, у нас от жіноче мислення, в нас говорять патріархат, на жаль, в Україні є глибокий матріархат.
Гаразд, я почула про жіноче мислення і згадала одну думку до генетика запитання.
Е, можливо, неправильно сформулюю, що е, досліджувати українську націю слід на прикладі жінок, які є якраз яскравими представниками е, певного генотипу, оскільки чоловіки це були завойовники, які споконвіків змінювались, а на жінці можна, це такий один з міфів.
Тільки жінок.
Чи він підтверджується і, в принципі, яким міфам варто вірити, яким не варто?
Так, є такий спосіб, це, що ми завжди до того часу ми говорили в студії, це ми говорили про, власне, особливості організації Y-хромосоми, що свідчить про, про проходження по чоловічій лінії, по як, як відбувається. По жіночій лінії можна досліджувати так звана мітохондріальна Д Н К, вона передається тільки по жіночій лінії. При тому, якщо гени з Y-хромосомою тільки передаються по чоловічій лінії і синам, то жіночі та мітохондріальна Д Н К передається як е, синам, так і дочкам. Але в подальшому тільки від дочок йде подальше успадкування, а на синах та мітохондріальна Д Н К не передається. Теж є окремі дослідження щодо розповсюдження різних типів тої мітохондріальної Д Н К як в світі, так і в Україні. З допомогою того доведено, що все людство походить від спільного жіночого предка, так звана називається Африканська Єва.
Пра, пра, мама.
Чому Африканська Єва? Тому що предок був колись на території сучасної Африки, тому давно спільний предок не в декількох місцях людство виникло, в одному місці розповсюджилося. Але для нас характерні, знову ж таки, можна генетичним таким апаратом описати. Не так багато досліджень проведено, але в основному у нас є нащадки такого H групи, це, це вважається гаплот H, а умовно її називають, що це є нащадки Хелени, що це скільки дочок Єви було. І це, але це дуже умовні, і я хочу сказати, що це такі більш науково-популярні інтерпретації.
Угу.
От, але по жіночій лінії передається мітохондріальна Д Н К, вона подібна як в інших жителів Європи і потребує ще вивчення
Тут,
Тобто ґрунтовний аналіз
додатково.
тут,
Грунтовно та ґрунтовно,
все-таки потрібно, а не конкретно на якусь теорію
тут, тут
та.
опиратися.
є традиції, є виховання, є досвід єврейського народу, який ніколи не був в єдиній державі і ніколи не був, не мав великого такого державного організму. І це не секрет, українці говорили, яка мама, така дочка, і так далі, і так далі. Є прислів'я, можна гарно вивчати, і розум передається по мамі.
На прикладі прислів можна вивчати.
Можна вивчати то. І е, доведено в історії у нас ну, той комплекс Байструка в Україні найбільше зараз подолання комплексу Байструка, навіть не то, що меншовартості, а комплексу Байструка, і передання розуму йде по жіночій лінії. Тобто від наших жінок зараз, як це не парадоксально, буде залежати багато чого, виховати, давати в армію, а не бігати під військовими частинами, віддайте синів, віддайте чоловіків, бо вони на десять днів пішли. Ну, вибачте, от такий є комплекс. Поляки, єврейські чи інші, вони говорять, ви йшли, ви маєте виконати обов'язок. І от таких е, нам е, повинні бути дійсно повстанського козацького роду.
Гаразд, вашу чоловічу думку ми почули.
Ну, я, я трошки з вами не згідний, я вам скажу відкрито.
Так, кажіть.
На сьогодні, на, на впродовж двадцяти років, система нищила. Систему важко пояснити сучасним було дітям, якщо б не було зараз от, от тої біди, яка була, яка і поєднала нас всіх, в принципі, Небесна Сотня і цей.
Розумієте, важко пояснити було дітям, що за державу треба воювати, за державу треба з радістю положити своє життя, це і не думаючи. Тому що дитина спитається, а чого? А раді чого? Розумієте, раді Межигір'я, раді того, що, що в нас було то, що було, розумієте? По-іншому, треба абсолютно все по-іншому. Ті цінності мають по-іншому вони будуть заложені в дітях. Дитина повинна, якщо військовий, от я до сьогодні не міг зрозуміти в Криму, як можна захопити військову частину, де є від двох до трьох тисяч прапорщиків офіцерів. Як, яким чином можна захватити в нормальні часи, тобі ж командир військової частини мав понести покарання.
Таке питання, не знаю, чи риторичне воно буде, чи яке, чи варто, ну, все-таки з точки зору точної науки варто говорити. Сьогодні можна говорити, що українців, росіян об'єднують не тільки росіян, білоруси, ми звикли чути брати, по крові і усьому. Чи об'єднує справді щось українців на такому науково, науково пробуємо довести, що об'єднує?
Ну, науковому не, не об'єднує ніщо. Тобто міф про Київ, мать городов русських, це є банальне імперське мислення, яке було в Києві, і були фактично українці перший раз і останній створили свою імперію.
Коротко, коротко, будь ласка. Дякую, вашу думку почула. З точки зору вашої біології.
Значить, є, є подібності між е, розповсюдженням різних гаплогруп, гаплотипів, тому що ми все-таки сусідні держави. І е, чи це є результат того близького розповсюдження, чи це є, ну, спільні, спільних коренів, то теж потребує окремого вивчення. Хоча є дуже багато відмінностей, і не можна сказати, що ми є такі росіяни і українці, що це є генетично однорідні, це зовсім.
Ні, тут треба розрізняти, ні, ні, чекайте, хвильку, хвильку, ні, ні, треба розрізняти поняття росіянин, росіянин і русський.
Ну, ми чули, що це якісь угрофіни, типи.
Тобто, от є росіянин, це є всі жителі е, Росії, тобто громадяни російської, який бурят, якут, е, удмурт, татарин, інші, то, а русський, це русський, і марш не йде росіян.
Ну, вони зовсім інші, це зовсім інше, це зовсім.
В Москві ніколи не йде марш росіян, а йде марш русських. Тобто поняття, тут треба розрізняти два терміни.
Гаразд. Тема, я так розумію, широка для дискусії, ми, можливо, з цією темою ще раз тут зустрінемось. Від вас хочу почути два слова. Що ж робити?
Ну, я думаю,
Ні, ні, питання конкретне підсумуємо. Як все-таки нам вберігати цей дух боротьби, оскільки маємо все-таки, оскільки ми ще не зовсім сильна країна, маємо вторгнення з, з різних боків?
а в нас того духу вже ніхто не забере. Ну, сьогодні всі зраді, ви бачите, скільки добровільців пішло в армію. Ну, в нас це наше, в нас його ніхто не забере. І не це. Ми працюємо по принципу пружини. Чим більше нас тиснуть, тим більше ми вистрілюємо.
Дякую, на цьому завершуємо. Кажемо нашим глядачам до зустрічі, думаємо, аналізуємо. Нагадую, сьогодні говорили про українську націю, історію її боротьби і спадковості. Дякую вам, що були з нами. Дякую.